Згадувати. Людина – це єдина істота на землі, яка розуміє символи. Не може тварина чи що-небудь інше зрозуміти, що таке символ. І знаємо, що символ – це є знаки, які вказують на певний зміст. В наочній формі передають якісь абстрактні певні речі. Знаємо різні логотипи, прапор, герб і так далі, і тому подібне. І найбільше символів є у Святому Письмі, називаючи Біблію книгою символів. І сьогодні задумаймося, чому Ісус сказав Петрові повернутися назад у човен і ловити знову рибу. Професійному рибалці Ісус, син Теслі, як його називали, простий чоловік, сказав: іди, ходи назад ловити рибу. Зараз ми до цього повернемося, але спочатку пригадаємо іншу важливу річ. Ми святкували, спогадували пам'ять апостола Томи в понеділок на початку тижня. І там суть була в цьому, що Тома не повірив. Не повірив, бо не бачив. І Ісус прийшов знов до нього і каже: ось дивися, мої руки з ранами, мій бік з раною. І я десь роздумуючи над цією подією, десь така мені прийшла думка, може заради одного лише Томи Ісус лишив оці рани. Бо церква вчить, що коли ми знову воскреснемо з нашим тілом, ну ми вже будемо, знаєте, без хворіб, без вад, без всього, знаєте, того, що ми, грішні люди, піддаємося. Бо якби ми були в раю, ми не старіли би, не хворіли. І, відповідно, логічно, що тіло воскресне Ісуса мало би бути без ран, мало би загоїтися. Але бачите, яка може бути велика любов, що заради одного чоловіка, Томи, ті рани могли бути залишені, щоб він міг доторкнутися і потім міг цілому світові звістити, що це є дійсно Спаситель. Можемо з цього зробити висновок, що коли Ісус робить певний знак, певну дію, певний символ, бо чуда, наприклад, в Євангелиста Івана, чуда називаються знаками, символами. І точно Христос не робить це для слави своєї. Ось дивіться, я тут отакий воскреслий з ранами прийшов до вас. Або дивіться, я вам зараз скажу, і ви наловите цілі два човни риби, аж потопати будуть. Бачите, який я могутній? Напевно, що ні.
Ісус, коли щось робить, Він не робить це для самого себе. Він це робить для іншого. Він це робить для когось, заради когось, щоб принести добро, щоб принести навернення, щоб людина зрозуміла, що Він Спаситель. І коли Петро побачив, яку велику силу риби вони наловили, він впав на коліна і каже: «Господи, відійди від мене, бо я грішний». Оце є суть того, що Господь робить. Для того, щоб ми навернулися, для того, щоб ми побачили, хто є Спаситель. І що? І вони навернулися і лишили свій бізнес, залишили ту купу риби і пішли за ним. Що означає йти слідом за ним? Бути ззаді, бачити, що він робить, що він говорить, і від цього вчитися. Можна сказати, ну а зараз ми за ким маємо йти? А пригадаймо, що Господь не лишив нас самих. Господь лишив церкву, Господь лишив Слово Боже, Біблію. Дуже просто. Коли ми очікуємо якогось пророка, якогось чергового Нобелівського лауреату миру, то пригадаємо, що Христос є найбільшим подателем миру, а не хтось інший. Йти за Ним – це слухати церкву, це читати Святе Письмо, роздумувати над ним, бо інакше можемо заблудитися, можемо десь зайти, не знати куди, і не факт, що потім вийде добре. Йти за Ним, читати Слово Боже, приймати святі тайни, приходити до причастя, сповіді, добре сповідатися. Не тому, бо так треба, а тому, що я каюся, тому що я жалію, що я своїми вчинками, своєю недолюбов'ю, недоговорінням, недовихованням, недо і недо, недо, я не виконую те, що Бог хотів би, щоб я в ідеалі виконав. І я каюся, каже, Боже, прости, і Він прощає. За таким можна йти, правда? Який не карає, який прощає, який хоче навернення. Можна. Що може заважати нам піти за Христом? Що нам може заважати не бачити тих знаків і символів? Адже приходили і фарисеї до Христа і казали, ну покажи нам, щоб ми дійсно увірували. І Він сказав, більше, ніж знаку Йони, я вам не покажу. А чому це він одним показує, А й фарисеям не хотів показати. Бо вони не хотіли це побачити. Вони знали своє. І, власне, якби ми мали якусь самовпевненість, що я знаю краще, що там хтось говорить, церква, чи ж нащо там ту Біблію читати, життя є інше, життя є реальне, таке, яке воно є, а не якісь там, правда, вищі матерії, ну, то ми можемо тих знаків не побачити. Подивімося, 11, вже 12-й рік війни, четвертий рік завершується повномасштабної. Хто може не бачити того знаку, що ми досі стоїмо, досі ми тримаємось? По всій логіці і ті, що не йдуть за Христом, дивуються, як то українці можуть так довго тримати ту оборону, як вони можуть не розвалитися, коли є і корупції багато, і багато всього не так, але ми стоїмо. Невже це не знак від Господа, який хоче і нас тримає? І що цей знак має казати? Навернися, стань добрим українцем, стань добрим християнином, не твори зло, проповідуй Христа, будь відповідальним громадянином, не роби корупції. До цього нас має кликати. І тоді запанує мир. І бачимо, в кінці кінців повернемося до тої сили риби. Коли ми отак довіримося Господеві, нам не то, що буде щось не бракувати, в нас буде надмір. В нас, християн, які довірилися Христові, буде надмір, щоб і собі було, і поділитися було. Довіритись Христові, який хоче і стукає, і показує постійно ті свої знаки для кожного з нас. Не має таке бути вау, супер, чудо, щоб мене вразило вже вмить, але бачити те, що є. Бажаю кожному з нас щиро довіритись Господові своє життя, не боятися, якщо, довірившись Йому, деколи може щось бути мені невигідно, десь я щось недоотримую в поточний момент, але загалом на перспективу я отримую все, що мені необхідно. Амінь.